Дорога церква, продовжуємо святкувати Пасху, світле Христове Воскресіння. Христос воскрес! Я вас всіх вітаю з цим. Дякую. Одне з найголовніших завдань, от чому приходив Христос? Чому Він приходив? Я так порозмірковував особисто для себе, от чому Христос приходив особисто для мене. І я так склав таку думку, що Він прийшов в моє життя для того, щоб мені було легше. Щоб мені було легше, легше жити. В якому сенсі? Щоб я міг позбавлятися в своєму житті від чогось непотрібного, то, що мені докучає, то, з чим я особисто не можу боротися, бо слабкий, і таке інше. Христос прийшов в життя людини, щоб звільнити від чогось. Звільнити від чогось. Позбавити від гріхів, позбавити якихось тягарів, облегшити просто життя, облегшити, полегшити. Він для цього приходив в цей світ. Сьогодні ми згадуємо його страждання на Голгофі, як він був на хресті, його зневажали, тіло його піддали тортурам, знущань. І все це заради того, щоб він мав можливість полегшити життя кожного з нас. І сьогодні ми звернемо увагу на деякі моменти Біблії, де сказано, що Христос дещо взяв на себе. Христос взяв на себе. І другий момент, коли ми звернемо увагу, коли Христос просить, щоб людина, тобто ми з вами, теж дещо взяли на себе. От такі два моменти ми розглянемо. І сьогоднішня тема хліболамання, ми побачимо, що відбувалося на хресті Голгофському, коли Христос страждав. І це буде книга пророка Ісаї. Ось бачимо 53 розділ. Ми будемо читати такі вірші. «Направду ж Він немочі наші взяв і наші болі поніс. А ми уважали Його за пораненого, ніби Бог Його вдарив поразами і мучив. А Він був ранений за наші гріхи, за наші провини Він мучений був. Кара на ньому була за наш мир. Його ж ранами нас уздоровлено».
Усі ми блудили, немов ті овечки, розпорошились кожен на власну дорогу, і на нього Господь поклав гріх усіх нас. Отже, звернемо увагу на те, що в момент розіп'яття нашого Господа деякі люди стояли от біля цього Голгофського хреста і бачили розіп'яття, бачили страждання Ісуса, але вони думали, що, мабуть, це Бог його за щось карає. Він так завинив, мабуть, ця людина, що висить на Голгофі, навіть щось він таке скоїв, і Бог його карає, що він несе таку кару. Але ми бачимо, що Біблія нам каже інше. Але насправді його муки та смерть на хресті були от заради звільнення кожного з нас, для полегшення нашого життя. Що він взяв на себе з нашого життя, з кожного з нас? От вірш 4, 53:4. Він немочі взяв наші на себе. Мої немочі він взяв на себе. Мені легше стало? Мені стало, звичайно, легше. Ваші немочі він взяв також на себе. Він болі наші взяв на себе. Любі болі, фізичні, моральні, духовні, які завгодно. Легше становиться людині від цього, що Господь взяв щось на себе. Він мене звільнив від цього. Він взяв їх на себе. Він був поранений за гріхи наші. За мої гріхи должен бути поранений я. А ми сьогодні розважали над стражданнями Господа. Поранили Його. Мені легше стало? Мені стало легше. Бо Господь по своїй благодаті мене звільнив від поранень, які давав би старий заповіт, що мене там повинні бути побили там палками або камнями, або ще чимось. А Господь все це витерпів за кожного з нас. Він взяв на себе, щоб нам було легше. Він взяв на себе наші всі провини, мучений був за нас і ранами нас уздоровив. Своїми ранами Господь нас уздоровив. Він взяв на себе всі наші гріхи, як ми читали. Чи легше нам стало, коли Господь нас звільнив від гріха? Я думаю, що кожен, хто каявся, той розумів, що відбувається в його житті. І з яким полегшенням кожен виходив з церкви після покаяння. Коли ти зрозумів, що твої гріхи кудись поділися, ти вже не грішник, ти гріхи віддав на Ісуса Христа. Він їх взяв на себе. Взяв на себе наші гріхи. Давайте зазначимо, що усе це, що ми прочитали з нашого життя, воно не кудись там розтворилося і пропало, а воно перейшло на Ісуса Христа.
Ось в цьому його і страждання, щоб нас звільнити. Все це пішло на нього, щоб кожному з нас було легше далі йти по життю. Коли грішна людина визнає себе грішною, винною перед Богом, то в покаянні ми йдемо до Ісуса Христа. І весь оцей гріховний вантаж, він переходить на Ісуса Христа. Ось за це Він і страждав. Уявіть собі отих прокажених людей з Біблії, коли ми читаємо, за якісь гріхи вони були поражені проказою. Так казав Старий Заповіт. І нема було їм куди подітися. Не було лікування. І на цьому життя ставило їхню крапку. Їх виганяли за міста, за села, і все. І тільки, мабуть, родичі могли там підійти десь за кілька метрів, щоб кинути їм якусь їжу, і все. Не можна було нікому з ними спілкуватися. Не можна було їм позбутися цього тягара. Не було на кого перекласти цей тягар. А як ми потім читаємо в Новому Заповіті, багато прокажених побачили Ісуса в Ісусі своє звільнення. Вони до Нього йшли, і весь оцей свій тягар вони віддавали Йому, і Він їх звільнював, і вони ставали звичайними. Вони опять знову приходили і жили серед людей, бо Христос їх вибачив, Христос їх зцілив і взяв усе на себе. Сьогодні брат Павло проповідав, що треба працювати на наших підприємствах як для Господа. І це так і є. Але буває так, що якісь робітники звільнюються, і буває, знаєте, його працю ділять між тими, хто залишився, поки не знайдуть там нового робітника. Ну, це така досить така неприємна пропозиція взяти на себе і ще якусь інші обов'язки по роботі, бо не вистачає і так часу працювати, тобі ще дають якесь завдання, ну але треба брати, раз дають. Хочеш, не хочеш, а будеш брати щось на себе, бо так сказав керівник. І комусь поділив так, комусь так, і треба брати і виконувати. Пророк Ісая, то, що ми з вами читали, він казав, що так от колись станеться. Він це писав ще задовго до Ісуса Христа. Він казав, отак от колись станеться, буде той, хто візьме на себе все наше погане. І так сталося. Ми сьогодні це розважали над цим. Так і сталося. Господь приходив ради цього, щоб взяти на себе все це і щоб нас звільнити. Новий заповіт каже нам те саме. Побачимо із 1 Петра, із 5 розділу, 7 вірш.
Покладіть на нього всю вашу журбу, бо Він опікується вами. Бачите? І знову ми зустрічаємося з тим, що Ісус може і бажає на себе щось взяти з нашого життя, щоб нам було легше йти по цьому життю. І ми бачимо, що я тут бачу прям повеління нового заповіту. Покладіть на нього всю вашу журбу. Ми маємо кожен в нашому житті якусь журбу, яка в нас є, особиста, там, сімейна, державна, професійна, яка завгодно журба, і ми маємо її перекласти на Ісуса Христа. Покладіть на Нього. Ісус вмер і на третій день воскрес, щоб віруючі могли у всю свою журбу передати на Нього, покласти на Нього. І йому не важко. Якщо мені на роботі важко, коли мені там добавляють, добавляють роботи, добавляють, Ісусу Христу не важко. Він може взяти журбу всіх у всій церкві, може взяти на себе журбу всіх у всьому світі, йому не важко, бо він за це вже помер і воскрес. І в Європі освіта трошки відрізняється, чим в Україні. Скажімо, чим відрізняється? Бо там більше йде на практику. Що я маю на увазі? Допустимо, припустимо, ви навчаєтесь в Європі там, на кондитера або на пекаря, і там нема такого, відкриваємо зошити, всі пишемо. Як ми в інституті вчилися, згадайте себе, скільки конспектів було переписано, написано, майже там нема того. Там всі встаємо і йдемо дивитися на виробництво, як це працює. І це найкраще, коли ти бачиш, як воно працює. Там нема такого, записуйте, як там включити станок, як включити то, як замісити тісто, нема. Всі йдуть на виробництво і дивляться. І там показується, ось ця верстат так включається, муки стоко-то, цукру стоко-то, солі стоко-то, води стоко-то, мішається туди в печ і все. Оце найкраще навчання, коли є практичне. От, ось бачите, ми зараз розважали, що Ісус може взяти на себе. Він може взяти на себе все, все, що завгодно. І Він просить так робити. І робіть так, дома робіть, перекладуйте побільше на нього з вірою.
І гарно, коли ви вийдете з цього будинку молитви, вам стане легше, що ви щось переклали на Ісуса Христа. Він піклується, Він покаже, який шлях вирішення тієї чи іншої питання вашого життя, нашого життя, мого життя і таке інше. А зараз ми з вами порозважаємо над тим, що Ісус пропонує нам взяти на себе. То Він взяв на себе, тепер Він пропонує дещо віруючим взяти на себе. Такий ченч, обмін. Ми на нього передали, а тепер на себе ми повинні щось взяти. Прочитаємо це із Євангелія, із Матвія, 11 розділ, 28 вірш. «Прийдіть до мене, всі струджені та обтяжені, і я вас заспокою. Візьміть на себе ярмо моє і навчіться від мене, бо я тихий і серцем покірливий, і знайдете спокій душам своїм. Бо ж ярмо моє любе, а тягар мій легкий». Я скажу вам, що от тема проповіді моя – ярмо. Ярмо. І це є такий центральний вірш проповіді по ярму. Тут Ісус навчає, що робити, коли неспокійно на душі. Ми бачимо, Він каже, ви знайдете спокій, значить це звернення до людей, які не мають спокою. А що робити, щоб знайти спокій? Особливо в час, коли є обстріл, коли є тривога і що завгодно. Ісус навчає, яка послідовність дій? От давайте побачимо з 28 вірша. Послідовність дій для того, щоб знайти спокій своїй душі. Прийти до Ісуса Христа. Прийдіть до мене. Як це зробити? Помолитися. Господи, в мене зараз неспокій. І я молюся, щоб був в мене спокій. Забери на себе мої переживання. Що треба робити далі? 29 вірш. Візьміть на себе ярмо моє. Бачимо таке слово ярмо. Чи є у вас уява, от що таке ярмо? Якщо так брати кратко, то ярмо – це така рамка дерев'яна, може така округлої форми, посередині така перемичка, яка одягалася тваринам в парі, щоб їх запрягти. Це може бути, були два воли, на них орали землю, або якісь інші тварини, можливо, віслюки, або лошаді. Ось така рамка одягалася на них. Для чого?
Щоб ними керувати, щоб було можливість керувати цими тваринами, щоб вони не направо, не наліво, нікуди, а тільки куди? Куди потрібно мені, бо я їми керую, я надягнув на них оцю рамку. Ще є така в світі приказка, знаєте, на лошадей ще надівають хомути, то, щоб керувати. Є така приказка в світі, знаєте, вона його захомутала. Чули ви, мабуть, з такого, з подружнього життя? Як ви одружилися? А вона його захомутала. Ну, що це може бути? Це якісь такі стались обставини в житті, що чоловік вже нікуди не міг подітися. Треба було одружуватися. І деякі жіночки є занадто хитрі, вони знають всякі фокуси, як це зробити. І отак от в народі я так от захомутала. Чоловік вже нікуди не мог подітися. Треба було вже одружуватися, йти до ЗАГСу, іначе в тюрму. От. Тобто це для чого? Що все це для того, щоб керувати. Ярмо для того, щоб керувати тобою. Той, хто керує, і ті, хто в ярмі, вони виконують всі пропозиції того, хто ними кермує. Поверні направо, поверні наліво, стоп, роби то, роби сьо, туди їдемо, туди не їдемо. В давнину ярмо одягали навіть на рабів. І це був символ рабства і страждань. На людей одягали таке, ти нічого не міг, ти був рабом, тобою керували, і ти нічого не міг. А Ісус каже нам, візьміть ярмо моє на себе. Візьміть на себе ярмо моє. Це означає, що ми маємо з великим бажанням дозволити Ісусу керувати в нашому житті. Дозволити Ісусу надягти на нас це ярмо християнське, ярмо Біблії, Нового Заповіту, страждань Господа, Воскресіння Ісуса Христа. Дозволити взяти на себе це Його ярмо і сприймати і виконувати от всі Його накази з Біблії, з Нового Заповіту. Оцей шлях до заспокоєння душі. Перше, помоліться, друге, візьміть на себе ярмо моє. Навчіться від мене. Бачите, без навчання нікуди. А хто нас навчає? Нас навчає Біблія, нас навчає домашня група, нас навчає якесь спілкування, нас навчає особисте читання Біблії. Без читання нікуди, щоб знайти спокій своїй душі.
Ісус каже, візьміть ярмо моє на себе, ми дозволяємо Йому війти в наше життя. Ми дозволяємо, щоб Він керував нашим життям. І це добре, коли керує Христос. Ми не бажаємо направо, ми не бажаємо наліво, а ми їдемо по життю так, як нами керує Христос. І це дуже добре, коли є таке ярмо на християнині. А Біблія каже, що є ще одне ярмо. Біблія каже, є два ярма. Одне від Ісуса, а одне навпаки. До Галатів 5 розділ, перший вірш. Христос для волі нас визволив. Тож стійте в ній та не піддавайтеся знову в ярмо рабства. Бачите, є ще ярмо рабства. Є ярмо від Ісуса, а є ярмо рабства. Як його уявити, ярмо рабства? Це коли людиною хто керує? Гріх керує. Гріховне життя керує. Залежності керують. І цей вірш дає відповідь, як можна звільнитись. Чи можна взагалі звільнитись від ярма рабства? Можна. От вірш каже, Христос має звільнити. І тільки Христос може звільнити. Чому? Бо тільки Він помер, ми сьогодні згадували. Тільки Він пролив свою кров, щоб мене звільнити. Він страждав тілом, щоб мене звільнити. В нього є таке право звільнити від рабства ярма. Христос може визволити через покаяння. Звертаюсь до вас, брати і сестри. Біблія каже, що от на шиї людині, на шиї тут, десь у нас, у кожного, щось є. Обов'язково. Якесь ярмо має бути. Або ярмо Ісусове, або ярмо гріховне. Яке ярмо зараз на вас? В сьогоднішньому от слові ми навчалися з вами покладати на Ісуса всю свою журбу, всі свої проблеми, всі свої тривоги, все, що нас непокоїть. І це добре. Добре це практикувати кожен день, а можливо по декілька разів, якщо так потребує ваше життя. Сьогодні ми навчались, щоб знайти от спокій нашій душі. Хто б не бажав би сьогодні отримати спокій від цього нашого життя. І ми сьогодні знали, що потрібно робити, щоб знайти такий спокій. Молитися, навчатися <clears throat> і взяти на себе ярмо Ісуса Христа. Бо Він сам каже, це ярмо не таке уж важке. Воно добре, воно лагідне і корисне. Ярмо нашого Господа Ісуса Христа.
Сьогодні от ми запрошуємо всіх бажаючих зняти з себе таке погане ярмо. Погане ярмо гріха. Якщо ви не прийняли ще Спасителя Ісуса, то на людині ось це погане ярмо, яке заважає йти по життю. І сьогодні можливо це зробити. Можливо, сьогодні це зробити в покаянні до Ісуса Христа. Ви можете вийти наперед і десь тут от ви залишите це своє ярмо і більше його не будете згадувати. Господь забере на себе все ваше погане. Гріхи і журби, і інше тяготіння.